Про успішність та якість роботи муніципального центру послуг, ефективність нововведень у дозвільних моделях говорять, як зазначила начальник дозвільно-погоджувальних процедур міськвиконкому Наталія Романовська, результати анкетування громадян, користувачів цих послуг.
За даними анкетування, 82,9 учасників висловили позитивну думку щодо якості отриманих послуг. Чисельність таких відгуків в 1,3 рази перевищує відповідні показники минулого року. Найвищими балами відзначено наступні аспекти: організація прийому відвідувачів, зрозумілість і доступність послуг, інформаційне забезпечення, зручність оплати. Робота повноважних представників 35 служб у центрі, державних адміністраторів відділу дозвільно-погоджувальних процедур виконкому спрямовується на дотримання норм, визначених законами України про дозвільну систему у сфері господарської діяльності, про перелік документів дозвільного характеру, а із жовтня місяця Закону України про адміністративні послуги при наданні 226 публічних послуг суб'єктам звернень. За принципами єдиного вікна організаційної єдності розглянуто звернення майже 37 тисяч суб'єктів господарювання громадян. Надано 26 тисяч адміністративних муніципальних послуг, що на 24% перевищує аналогічні показники минулого року.
На реалізацію соціальних ініціатив президента, виконання відповідного доручення голови облдержадміністрації спрямовані діючі і нові пілотні проекти, серед яких і єдине вікно «Доступне житло», електронна оцінка якості надання послуг, відкрита влада та інші.
Згідно з вимогами закону України про внесення змін до закону про дозвільну систему, із січня виключно державними адміністраторами за принципом єдиного вікна забезпечено видачу суб'єктам господарювання 3090 дозвільних документів, оформлених регіональними місцевими дозвільними органами при 96% позитивній мотивації. Здійснюється щоденний контроль за дотриманням термінів надання послуг відповідно до інформаційних та технологічних карток і застосуванням електронної системи моніторингу роботи місцевих дозвільних органів з питань виконання дозвільних процедур у рамках регіонального інформаційно-ресурсного центру при Дніпропетровській облдержадміністрації «Відкрита влада». Ведеться загальнодержавний реєстр документів дозвільного характеру. Показник ефективності виконання процедур станом на 1 листопада складає 123,9% і свідчить про існуючі резерви у скороченні термінів їх надання.
З набуттям чинності закону України про адміністративні послуги виникла потреба у застосуванні нових стандартів діяльності муніципального центру послуг, більш широкого запровадження сучасних технологій і комунікацій надання послуг громадянам. У цьому напрямку постійно триває кропітка робота.